Знайомтеся, це Сергій Лаєвський, військовослужбовець легендарної 93-ї бригади «Холодний Яр». Чоловік втратив кінцівку у важких боях на Бахмутському напрямку та зараз намагається повернутися до буденного життя. Боєць відкрив для себе світ ветеранського спорту лише навесні цього року, але вже встиг побувати у складі команди «нескорених» у Чернігові та столиці, а зараз готується до криворізьких VETERANS FAMILY GAMES.
Мені підсказали, що є в нашому місті є такі нескорені. Я прийшов в команду, мені сподобалось їхнє відношення до друг друга, підтримка, цей колектив дружній, друг друга підтримуємо фізично, морально. І дуже, мені дуже подобається в цьому колективі знаходитись. Ми займаємося різними видами спорту, і плавання, і тренажерні зали, і настільний теніс, ну і багато чого іншого такого.
Крім Сергія, до занять спортом щоразу долучається і його син. Зараз вони готуються до прийдешніх змагань з паверліфтингу, що проходитимуть в рамках VETERANS FAMILY GAMES. Тренувальною базою для силових дисциплін вже не вперше виступає спортивний клуб «Форест». Тут 15 червня й пройде черговий етап міських змагань.
Будуть приймати участь учасники бойових дій з важкими пораненнями, будуть приймати участь силові структури, військові, поліцейські та МЧСники, будуть приймати участь члени сімей, дітки військових. Також розбита категорія Invictus, так сказати, розбита на категорії по виду травм. Буде основна дисципліна – це жим лежачи. Для кожної категорії своя вага пропонується, для діток своя, для жінок своя, для чоловіків своя.
У ветеранському спорті силового триборства присутній лише жим лежачі. При цьому для спортсменів різних категорій підготують відповідний інвентар. Зокрема, це стосується лавок. Вони будуть як паралімпійськими, так і тими, що використовуються на звичайних національних змаганнях.
В цю суботу ми будемо проводити змагання, такі цікаві, це жим штанги лежачі. Це такий цікавий вид спорту. Я вважаю, він такий доступний всім учасникам. На сьогодні вже є приблизно 45 учасників подали заявку, це на сьогодні. Хоча ще триває прийом заявок. Тобто буде такий гарний суботній день, як завжди.
Попередня реєстрація на участь у змаганнях триває. Нагадаємо, VETERANS FAMILY GAMES – це міські змагання для ветеранів, військових та членів їхніх родин, які проводяться за ініціативи та підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.